Всім добрий ранок, хто на каналі Щоденник рибалки. Вітання з Дністра. Ще є трохи часу їздити на цю річку з надією, що риба буде клювати. Скрізь є риболови, але мусимо ми тут якось приміститися. Я приїхав з товаришем своїм Миколою. Ми зараз розгружаємось, закидаємо. Вдень я буду ловити з човна, а на ніч на сома закину. Так що така ситуація. Будемо з ночівлею. Ну що ж, розкладаємося.
З Богом.
Так. Лиш пробував закидувати, такий удар капітальний був в тому місці. Але риба щось не попалася. Трава, йолки-палки. Дуже багато трави і неможливо навіть нормальну проводку зробити, щоб не зачепити цю траву. Це проблема для воблера. Ну і скажи два-три обнадійливих слова.
Туди як ти поплив і витягнув карась і окунь.
Ну, непоганий окунець і карасик.
Ну.
Це на що взяло?
Та я ну все ж кидаю на якісь куки, шмуки.
Куки-шмуки, там патик у тебе. Такий ударчик був. Якоїсь риби невеличкої біля самого берега. Це вже за сьогодні три ударчика. Але рибка ще не впіймалася.
Дванадцята година і нічого не клює. Ну, щоправда, мав чотири ударчика. Дивно, як риба не попалася. А особливо четвертий був дуже сильний. Однак нічого. Зараз трошечки пропливу вперед, а там буде видно. Витягнув порожню ракушку з води, а там, дивіться, рибка сховалася. Опля! Такий бичок маленький. Від судака, видно, ховався собі. А я думав, найду ракушку. То всі розтрощені. Одна добра. Супер. Шукаю ракушки, вже пару знайшов. Чотири, там на березі ще одна. Так. Тут більше не бачу. Скрізь каміння. Пф, каміння. Лиш тут знайшов трошечки глини. І пару ракушок вдалося знайти. Супер. Ага. Чудово. Є. Якщо треба буде, то припливу ще сюди. Давай до мене. Підводь. Це щось на сазана подібне. Так і є.
Ну такий. Грамів вісімсот. Давай. Значить, справдилось те, що тут любить коропець узяти. А це малий. Це малий, я думаю, що більший візьме.
Карасик.
Ти не можеш меншого карася зловити? Спінінга на сома я закинув. Два на карася і два на ракушку. Так. Попалась якась там рибка, але дуже далеко я відпустив воблер і лише став крутити, як вона вдарила. Ну, я би не сказав, що якась там дуже велика. Якщо ще я її дотягну. Так, заводить управо. Може окуня, може головень. Окунь. Гарний такий. О, це дуже гарний окунь. О, це можна сьогодні вечором посмажити ми з Колею. Ну, окунь суперовий. Ага, плавнички відкрий. Краса. Салмо Хорнет. А який номер не пам'ятаю.
Ну що ж, друзі, привітайте мене. <laughs> Це за сьогодні перша риба, це вже фактично скоро буде темніти. Але я багато з тими снастями возився для сома. І багато часу так трачу. Шукав ракушки, бо мав лише два карасика з собою. Нічого. Думаю, вечір буде прекрасний біля вогню. Посмажемо рибу, посидимо, порозмовляємо. А там, може, й сомик клюне. Завжди є надія. Ух ти! Ах, класний удар був, йолки-палки. Це вже шостий і лише одна рибка, ну ви уявляєте собі? Ну як так, що вона не попалася знову? Трійники гострі. Все окей. Оце так вечірній кльов. Два удара було, одного окуня впіймав, інша риба не попалася. За сьогодні, за цілий день я мав шість ударів і впіймав лише одну рибу. Ну, е, два удара це було точно, тепер коли я окуня впіймав, і ще один був до обіду, класний, потужний. А решту, мабуть, подібні на бодання, коли риба просто доганяє, не хапає ротом приманку, а б'є головою чи так штовхає. Можливо, тому що мала би вона частіше попадатися. Ну, це вже невідомо, як воно було насправді. Риба на спінінги не бере, трави страшно мішають. Дуже часто чіпляються за воблер. Але нічого, буду надіятися, що вночі клюне сом. У мене так, чотири снасті закинуто, дві снасті на карася, одна снасть на рибця і одна на ракушку. Ну і подивимося. А ми посмажимо рибку зараз біля вогню. Смачно повечеряємо, а там буде видно, чи будемо спати, чи будемо ловити. Розпалюю перваком.
Прошу пана посолити.
Що, лише три риби?
А скільки?
Я думав, дві.
Ти одну підобрав? Добре.
М?
Де?
Ну, клади най трохи це. Зашкварчить. Муки не маєш, та? Даремно.
Мені сподобалося і без муки.
Але воно, ну, гірше, знаєш. Потик сівся.
Прокрутився.
Видиш, воно вже прихопило. Ах. Так, а ми тут гарно присіли на рибку.
М.
Дуже смачна. Каже Коля, що навіть...
Варто за цього поїхати на рибалку.
О! Тільки заради неї вже варто їхати.
Заради.
Це супер. Бо дійсно дуже смачна. Два карася, окунь. Ми там трохи ще риби лишили. Нам цього достатньо, що маємо якусь там тушонку і сало, ковбаса. Оце риболови були перед нами. Лишили вогонь, дивіться, що там розпалилося. Ми зараз скоренько беремо з Колею відра із водою і це починаємо гасити. Ну як це так можна таке робити? Так, скоренько, скоренько. Опля. Добре, що ти побачив, Коля. Опля. Ніфіга собі. А ну, я налю трохи.
Та цей, що був, чи це?
Та це, напевно, це що був тут було.
Бо якби ті попередні, воно би вже давно розгорілось.
Та ні, то це цей козьол.
Козляра. І змився.
Ну ні. То добре, що ще додивив.
Ну. То би тут так горіло, горіло, то все сухе, дощу немає. Десь який, яка, яка площа обгоріла.
То добре, що ще додивив, блін.
А він побув дві годинки та й собі змився. Та добре, що ми тут були.
Ну.
А якби нас не було, то тут би... Ти не, не пускай. Це трава. Тут цілі гілки і всяка хрінь, гілки. Це страшне. Кажеш, сом, сом. <laughs> Це капець.
Та, блядь, то так тягнуло, так мотало, мотало, пізде.
Та тягнуло. Ну, та це тягнуло. Трава тягнула. Але витримали ці мої стієчки нові. Лишаю поки що лише один спінінг. Тут найменше було трави. Рибець. Вночі було такої трави просто неможливо було ловити. Всі снасті я повитягував, а зараз зранку перезакидую. ГЕС робила скид води і в сереті дуже понесло всі трави, стало відривати в річечці. І Дністер всі трави понесло. Так що ми намучились, намучились, плюнули на ту справу і лягли спати. Тягни, але волоком сюди. Отак. Рибець. Так, швартуюсь і починаю рибалити. Хтось тут є. Головень? Чи хто це такий?
Класний, класний. Я тебе, друже, відпущу. Здається, це Юзурі Мінноу. Такий воблерочок. Тонучий. Взяв на рівномірну проводочку. Так, є ще рибка. І знов взяв на Юзурі. Хто це такий? Головень. Друзі. І знову такий непоганий. Так. Підведу його сюди. Ось такий гарненький. Так, опля. Ну що ж, сьогодні вже ліпше, як вчора. А ну давай ще клювання. Тут, значить, головень присутній в даній місцевості. Тут, де я пришвартувався вчора, він тут був влупив один раз, але не попався і більше не хотів брати. А сьогодні вже от двох піймав і ще один був ударчик. Не попався він. Але нічого, є надія.
Ох ти! Ох, всадив і втік. Йолки-палки. Класно. Тут глибина невелика, метр двадцять, десь метр десять. І тут головень присутній. Тут є його стаї. Ох, знов бацнув. Легенько, не попався. Так якось він. Та ж воблер має два трійника. Як так рибі вдається? Опля! І знов дивіться, от. Ну такий був удар і не попалась риба. Я в шоці. Я в шоці. Бачите, що твориться? Просто якийсь капець. Добре, що я знайшов, де є активна рибка. Не хоче швидкої проводки, хоче повільної. Тобто джигом я сьогодні зранку пробував нічого. Вчора пробував джигом нічого. А на воблери все-таки дещо вдається впіймати. Але дуже багато холостих ударів. Дуже. Від учора то це вже десь може десять холостих, що рибка не сідає. Та й трійники вроді би острі. Ну, правда, тут на Юзурі вони досить малі. А взагалі можна ще попробувати. Цікаво, що це буде. Ух ти ж! Нічого собі. Влупив зразу. І знов не попався. Воблерочок робочий. Та сьогодні цей воблер працює найкраще.
Періодично треба чистити, чистити. Бо це страшне. З цього серету. Несе і несе. У, жах. Просто жах. Ну що, друзі, на сьогодні все. Риболовля закінчена. Ми з Миколою збираємося додому. Риболови всі пороз'їжджалися, сьогодні не клює. І висновок, який я можу зробити. Сомом знов пролетів. Ставка була на ніч, але там річка Серет впадає. На водосховищі відкрили шлюзи, воду поперло з травами, з всякими патиками, так що просто неможливо було ловити. Ну, неможливо. Набиралося за півгодини такі жмути трави, що спінінги ледь витримували і ці стієчки, що я поробив. Прийшлося їх було змотати, і так цілу ніч ми не ловили, трошки подрімали. І аж зранку я закинув. І то періодично все рівно я чистив. Чистив, чистив і чистив. Тобто невдало попав. Однак, однак, на спінінг мені вдалося на воблери трошечки половити окуня і пару непоганих кленів. Кленів я відпустив, а окуня ми вчора засмажили разом з карасями і дуже смачно біля вогню посиділи, вечеряючи. А зараз пора додому. Я дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за те, що пишете добрі, приємні, такі раціональні коментарі, розумні. Звичайно, можуть бути і якісь негативні, про якісь, може, мої помилки. Я, в принципі, не проти. Лиш би критика не була якась така злісна, недобра, зла. От. Так що ви можете писати якісь мої помилки, там, що я там неправильно ловлю, як там і так далі. Все це приймається, звичайно, і я буду вчитися. Ловив я в городку, дана місцевість називається Городок. От. Тобто, якщо хтось хоче їхати, ну, я б, чесно, не рекомендував, бо з цими травами тут просто боротьба. Вимотує так ця риболовля з ночівлею через це. Однак, дивіться собі по ситуації. Переважно вночі трава йде здебільшого, так що вам вирішити, може на день захочете приїхати. Ну що ж, ми з Миколою вже змотуємося помалесенько і додому.
А вам я кажу, на все добре. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.